Зарубіжна література, 6 клас. Ольга Ніколенко, Наталія Рудніцька, Лідія Мацевко-Бекерська. Сторінка 7. Вступ. Література як вид мистецтва. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почуєш. Тарас Шевченко. Мистецтво виникло в сиву давнину, коли люди почали малювати на стінах печер, вирізблювати на камені та кістках епізоди зі свого життя, танцювати, співати й поетично розповідати про навколишній світ і про себе. Навіть тоді, коли ще не існувало писемності, прагнення до краси вже було притаманне людям. Воно й стало основою мистецтва. Мистецтво є процес створення особливого художнього світу, що подібний до реального, але відрізняється від дійсності, бо побудований за законами краси і має власні закони. А ще мистецтво – особливий спосіб пізнання світу і людини, форма спілкування, діалог, автор і той, хто сприймає мистецтво, а також людей різних поколінь, країн і культур між собою. Воно звернене не так до розуму, як до людських почуттів, впливає на них і формує внутрішній світ особистості та її моральні якості. Мистецтво здатне дати людині велику естетичну насолоду, задоволення від творів мистецтва і сформувати естетичний смак, уміння розрізняти красиве і потворене, художнє і нехудожнє, оцінювати мистецькі твори. Властивістю мистецтва є його образність, утілення в конкретних формах певних уявлень про світ, життя, людські стосунки, ідеали та цінності. Музика, живопис, література, скульптура, архітектура, театр, кіно та інші витвори людської майстерності – усе це види мистецтва, які створила людська фантазія. Вони споріднені між собою. У них виявляється найголовніша ознака мистецтва – краса, що не втрачає своєї значущості за будь-яких змін у суспільстві. Краса слугує духовним потребам особистості, тому мистецтво потрібне не всім, хто шукає сенс життя, своє місце у світі, ідеал. Чим відрізняються між собою види мистецтва? Види мистецтва різняться способом сприйняття, матеріалом та співвідношенням із часом і простором. Види мистецтва ми сприймаємо по-різному. Музику слухаємо, живопис і скульптуру споглядаємо, театральні виступи і кіно дивимося та слухаємо одночасно. Крім того, види мистецтва різняться тим матеріалом, яким користується митець. Наприклад, письменник послуговується словом, композитор і музикант – звуками, художник – фарбами.
Відмінність між видами мистецтва відчувається в часовому і просторовому вимірах. Так, література і музика здатні розкрити життя людини протягом тривалого часу, а живопис, скульптура, архітектура, графіка фіксують тільки певний момент явища чи стану людини. У мистецтві хореографії, театрі, кіно важливим є і простор, і послідовність у часі. Художня література – один із видів мистецтва. Оскільки основним матеріалом літератури є слово, то її називають мистецтвом слова або словесним мистецтвом. Функції художньої літератури як мистецтва слова. Пізнавальна функція дає змогу пізнати світ і людину, різні галузі життя суспільства, природи. Виховна функція виховує моральні якості, життєві цінності, формує світогляд. Естетична функція розбудовує світ за законами краси, формує естетичний смак, дає змогу отримати задоволення від процесу читання та осмислення прочитаного. Теорія літератури. Мистецтво. Перше. Одна з форм суспільної свідомості. Друге. Вид людської діяльності, що відображає діяльність у конкретно чуттєвих образах, утілюючи духовні ідеали митця, мисткині народу епохи людства. Третє. У широкому значенні. Досконале вміння в якійсь справі або галузі, майстерність. Література художня з латинської літера, буква, літера. Перше. Різновид мистецтва, що відображає світ у художніх образах, створює нову художню реальність за допомогою засобів слова. Друге. Сукупність писемних і друкованих художніх творів народу, епохи людства. Звідки взялося слово мистецтво? Українське слово мистецтво походить від німецького мейстер, майстер, яке утворилося від латинського магістр, навчитель. Це слово впровадила в широкий обіг наприкінці 19 століття Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, відома письменниця і перекладачка, громадська і культурна діячка. Людину, яка створює шедеври мистецтва, називають митцем, мисткинею.